Трамп і Путін в змові щодо Венесуели. Чи Трамп хоче потопити Росію і її економіку? Що скаже Китай і що стоїть за заявами Трампа щодо Гренландії? Як відповість НАТО і Європа? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Дарино.
Хочу розпочати із такої фотографії і напису «Не варто грати в ігри з президентом Трампом». Ну, принаймні, такий пост з'явився на акаунтах Держдепартаменту США в X, де вони звернулися до Росії, відповідно, і Ірану. Президент Трамп – людина, яка діє, а не каже. Чи ви не знали, тепер дізнаєтеся. Такий переклад. Після цього Держдепартамент США оголосив західну півкулю зоною інтересів своєї країни. Що взагалі стоїть за цими погрозами і що в дійсності може зробити Трамп? Як ви думаєте, пан Романе?
Ну, я нагадаю, що вперше цю фразу почули не в Москві і не в Тегерані. Її озвучив Кіт Келлог на Ялтинській економічній щорічній конференції. Пам'ятаєте, де на питання йому задали, він відповів, що з Трампом не слід гратися. Коли він приймає рішення, то приймає, а далі Кіт Келлог одразу перескочив на подяку першій леді Меланії Трамп. І тому зрозуміло, що ситуацію після захоплення Мадуро необхідно було розігрівати і відправляти відповідні сигнали. І такий перший сигнал, він один із перших, не перший, один із перших сигналів, як ми бачимо, арабською і російською, зрозуміло, куди відправлений. Ну, на це, до речі, звернули увагу першими британські журналісти. І цілий ряд британських видань якраз під заголовком «Тепер диктатори не мають можливості мирно спати». От, власне, оця теза, вона буквально на ранок після арешту Мадуро була в британській пресі. І на цей сюжет, який потім, очевидно, підхопили і, власне, державний секретар Рубіо і в апараті Білого дому досить широко поширювали, особливо через мережу X, подібну річ, з тим, щоб передати сигнал, особливо диктаторським режимам, про те, що вони повинні звернути увагу на дієвість Дональда Трампа. Однак, чи можна це сприймати як, власне, за чисту монету? Тут у кожному випадку треба формулювати свою відповідь.
Бо те, що ви сказали на початку розмови, воно теж має місце, його не треба забувати, що між Трампом і Путіним, а як Путін для Трампа це завжди був певний кумир, можуть бути різного роду домовленості. Ну, а соціальні мережі, вони використовуються як свого роду мережа підтримки того ж самого Трампа. Тому тут може бути одна гра за дипломатичним столом і зовсім інша в соціальних мережах. Причому не треба вважати, що це протиріччя. Це просто розраховано на різного споживача.
Так, ну цікаво. До речі, на підтримку, скажімо так, вашої думки, вчора вийшла стаття у Reuters. Вони писали про те, що поділом світу Трамп робить послугу Росії, бо так Путін намагається закріпити сферу впливу Росії в колишніх радянських республіках Центральної Азії, на Кавказі та в Україні. Тобто можна зробити висновок, що навіть західні експерти не виключають змову Трампа і Путіна.
Ну, давайте скажемо так, пані Дарино, що з виходом доктрини концепції національної безпеки Сполучених Штатів Америки стало чітко зрозуміло, особливо там, де йде мова про 5 держав, де Трамп пропонує, щоб і доктрина пропонує, щоб це були, скажімо так, держави, які координують діяльність між собою, там же чіткий натяк на що. Туди входять Російська імперія, Китайська імперія, Індійська імперія, Японська імперія, ну і Америку, яку Трамп хоче зробити імперією. Я вже не кажу теза про доктрину Донро. Трамп перейменував доктрину Монро під час прес-конференції після захоплення Мадуро в доктрину Донро. Америка жила під парасолькою доктрини Монро майже 100 років. Вперше вона прозвучала в 1823-му і ще до початку Першої світової війни риси, різні редакції цієї доктрини, яка, власне, отримала назву тільки в 1850 році, використовувалися різними президентами. Трамп зробив чергове перевидання цієї доктрини, суть якої полягає в тому, що Америка контролює Північну і Південну Америку під собою. І туди нікому входу нема, бо це американське. Ну, на той момент, коли народилася ця доктрина, Америка була немічною геть. А от в нинішній ситуації я не кажу, що вона надпотужна, бо це продемонструвала в тому числі і операція по захопленню Мадуро. Про неї ще мають сказати фахівці. Однак Америка може впливати на ситуацію, і очевидно, що захоплення Мадуро – це є в тому числі сигнал і Китаю, що не суньтеся сюди, і Європі, бо насправді перше видання доктрини Монро стосувалося закрити обидві Америки до доступу туди європейського капіталу, європейського бізнесу, європейського політичного впливу. І в цьому випадку можна сказати, що ця ідея, яку оприлюднило видання Reuters, її теж не потрібно скидати з розрахунків. Вона теж має місце у цьому відношенні з точки зору інтересів Сполучених Штатів.
Але теж цікаво спостерігати за тим, як американці публічно принижують росіян, їхню армію. І, по суті, Хегсет, міністр війни Сполучених Штатів, висміяв їхню імпотентність у Венесуелі і не тільки. Пропоную почути це.
And then we saw 3 nights ago
Ми бачили 3 ночі тому в центрі Каракаса, у Венесуелі, коли майже 200 наших найвидатніших американців вирушили до центру міста.
as nearly 200 of our
Схоже, ці російські системи ППО працювали не так добре чи не так. У центрі Каракаса затримали особу, яка перебувала в розшуку американськими правоохоронними органами, не вбивши жодного американця.
Ну, от цікаво, що Політіка паралельно з тим пише, що Росія себе показала в Венесуелі як ненадійний союзник, що з нею можна будувати стосунки, відносини тільки в односторонньому порядку, так, допомагаючи Росії, а вона не прийде рятувати. То що оцим закликом Гегсет хотів показати і те, про що пише Політіко, чи дійсно це є та реальність?
Ну, перше на це звернув увагу Марко Рубіо під час прес-конференції. Він сказав, що, як ми бачимо, Росія не дуже захищає Венесуелу. Він натякнув на те, що Росія, бачите, зайнята в Україні. Чим дав зрозуміти, що насправді ситуація виглядає так, що Росія не має потуги. І тут можна додати, згадайте ситуацію з Асадом у Сирії, далі 12-денна війна і бомбардування Ірану, Фордо, місце, де збагачувалися уран і так далі. Тобто стає очевидним, що єдина допомога, яку можуть партнери по осі зла чекати від Росії, це просто висловлення жалю чи стурбованості. Ну, я думаю, що не нам з вами якби проявляти нерозуміння, ми дуже добре розуміємо, усвідомлюємо, що таке ця стурбованість, яку висловлюють партнери і таке інше. Тому в цій ситуації В чому праві в Вашингтоні? Що Росія знаходиться в такому стані, що говорити про її серйозні мілітарні силу чи вплив не доводиться. І все це, безумовно, використовується Вашингтоном для того, щоб здійснювати з одного боку тиск, а з іншого боку у цій ситуації вигравати певні інтереси, певні раунди для себе. Однак, що недооцінює Вашингтон? Вашингтон, як завжди, буде рахувати статистику економічного розвитку, речі, які пов'язані з геополітичним розкладом, там, з сировинною базою і таке інше. Однак в Вашингтоні ніколи не враховували і не розуміли, а що собою являє Росія як така. І, власне, це нерозуміння, яке було і залишається донині, воно з одного боку дає нездатність, та не тільки Вашингтону, об'єктивно оцінити, перше, це силову потугу, мілітарну потугу Росії, а з іншого боку, надає зрозуміти, що Росія не є тим гігантом, яким вона намагається себе представити. І оце відсутність об'єктивного розуміння, що таке Москва, що собою являє Росія, і дезорієнтує не тільки Вашингтон, а дуже багато світових столиць. Звідси тактика і стратегія, яка виробляється в тому числі і дипломатична, і воєнно-політична, вона зазвичай не містить оцього глибокого розуміння, і тому дуже часто Сполучені Штати в виробленні своїх планів допускають помилку. Тепер, що стосується Трампа. Ну тут взагалі ситуація зовсім складна, тому що Трамп і більшість його оточення живуть, по суті, в дезінформаційній бульбашці, сформованій Кремлем. А оці періодичні інформаційні вихлопи – це та ж сама подвійна гра, про яку я казав на початку. Подібні сигнали іноді Трампа, іноді Гегсета – це для Європи, це для України. А от підкилимна бізнес-схеми, які складаються між оточенням Трампа і оточенням Путіна, а оце вже для двосторонніх відносин. Тому тут треба мозаїку цю всю розкривати і не думати, що от настав оцей от момент істини. Ні. Пані Дарино, це маятник, про який ми з вами не одного разу говорили. Ось він хитнувся в одну сторону, тепер він пішов в іншу.
Але дивіться, за подіями в Венесуелі так можуть послідувати й інші. Тут Трамп погрожує, що взагалі там пригрозив Колумбії і Мексиці збройною інтервенцією під приводом, що, мовляв, в цих країнах беззаконня, вони торгують наркотиками. Китай і Росія в ООН поскаржилися на те, що, а мовляв, а як же міжнародне право, це все дуже недемократично, поверніть Мадуро його дружину, законна влада і так далі. Але чи дійсно Китай буде обмежуватися лише такими заявами, і чи дійсно Трамп може далі піти по всій Південній Америці далі?
Перше, те, що Сполучені Штати будуть розширювати свою зону впливу, про це чітко заявлено, і тут не треба навіть складати думки, догадуватися. Вплив Америки на обидві Сполучених Штатів на обидві частини Америки, на обидва континенти буде посилюватися. І те, що починаючи від наркодилерів і всіх інших, треба боятися, це очевидно, але тим, хто хоче будувати якусь цивілізовану державу, треба теж розуміти, що Трамп – це настільки ж одне, як і інше. Бо ми розуміємо чудово, що злочинця Мадуро то схопили, але під прикриттям операції проти Мадуро є те, про що всі знають, це спроба, та не тільки спроба, а реальний механізм добратися до енергоресурсів. І це стосується і Колумбії, і всіх інших. І не випадково так часто йде мова про Мексику, потім згадують періодично там про Канаду і таке інше. Це реалізація того, що називається доктрина Донро. Отримати на першому етапі контроль над обома континентами. Але очевидно, що це не все, бо за цим може стояти що? Подальше зростання впливу або різні схеми розподілу світу на сфери впливу. От, як ви вже на початку сказали, пані Дарино, з Росією, з Китаєм там і таке інше. Але по обох Америках є чітка позиція. Це зона інтересів Сполучених Штатів Америки. Всі інші туди мають йти лише з дозволу або через отримання перепустки у Вашингтоні.
Ну, тут тоді хочеться розуміти, чи дійсно, ну, там, між Росією і Китаєм, в тому числі, Штати будуть ділити світ, і де тоді наше місце України маю на увазі, про що будуть домовлятися на цих переговорах. Сьогодні коаліція охочих проходить в Парижі, туди прибули представники і Америки, і від української делегації Буданов, <clears throat> Зеленський прибули. То хочеться розуміти, про що тоді можуть домовлятися і де наше місце.
Перше, очевидно, що як у Сполучених Штатів Америки, так і в Китаю, так і в нашого ворога є свої інтереси. І в цьому відношенні очевидно, що в схемі Вашингтону чітко проглядається бажання в п'ятірці, я наголошую, в п'ятірці, не в трійці, не в двійці ділити, а в п'ятірці. Інша справа, що Росія буде все робити, щоб це робилося в двійці, а між Москвою і Вашингтоном, тим самим піднімаючи свої ставки. Однак видно, що Вашингтон наполягає все-таки на п'ятірці. Я не випадково постійно про це жужжу, що є п'ятірка, на якій наполягає Вашингтон. І тут дуже важливо, на що ви абсолютно вірно ставите питання, а де ми? Так от я пропоную зробити крок, який само собі народить шестірку. Бо Україна і Європа здатні сформувати таку шосту позицію, яка буде конкурувати з вище названою п'ятіркою. І тому для Трампа так важливо не допустити економічно сильної Європи, а для Путіна так неважливо, так суперважливо не допустити воєнно-політично сильної Європи. Тому дуже важливо, щоб в Парижі і на вчорашніх зустрічі штабистів, і на зустрічі нині глав держав європейських країн коаліції стабілізації чи коаліції охочих було чітко показано, що Київ, Брюссель, європейські столиці – це єдине ціле. Це перша задача. І друга, все-таки розуміти, що Вашингтон поганенький партнер, але він партнер. І тому з ним треба відпрацьовувати ситуацію, яка б, перше, якщо і вела дорогою миру, то це має бути справедливий мир, і в жодному разі не допускати, щоб цей мир випустив з-під відповідальності Путіна і Москву. Бо за словом «справедливий мир» іде, власне, відповідальність Путіна і його кліки за злочини, які вони вчинили проти України. І це дуже і дуже важливо, бо та позиція, про яку ви кажете, несправедливим миром, вона буде посилюватися. І це дуже небезпечно і для України, і для Європи. І в цій ситуації, власне, це і є ключова задача зустрічі нинішньої для того, щоб європейці разом з Україною і Вашингтоном вийшли на такі позиції.
Хочу лише у вас уточнити, а хто ще в п'ятірці, крім Росії, Штатів і Китаю?
Індія і Японія.
Тобто Європи там немає.
Немає. Власне, якщо подивитися на доктрину національної безпеки, то там оця от п'ятірка, яка пропонується, це і має бути певним центром прийняття рішення. І не випадково, що після появи доктрини все частіше і частіше з Вашингтона лунають такі нападки на Європу. Бо насправді для Трампа Європа – це ключовий економічний конкурент. А для Росії це загроза з точки зору стабільності Європи, бо Росія завжди полювала на європейські країни, на Балтійські, на центральноєвропейські і так далі. Тому задача для Європи – це разом з Україною створити автономну систему безпеки. Ця система безпеки може конкурувати і змагатися не тільки з Росією, вона може протистояти і Китаю в тому числі.
Бо поки що, знаєте, виглядає, що Штати можуть і військовим шляхом піти на Європу. Ну, принаймні, заяви Трампа і його представників, так, Держдепу, свідчать про те, що вони хочуть взяти повний контроль над Гренландією. Пропоную почути пряму мову.
And defend NATO and NATO interests, obviously Greenland should be part of the United States.
Отже, ви не можете зняти з порядку денного можливість того, що США застосують військову силу для захоплення Гренландії.
And so that's a conversation that we're going to have as a country. That's a process we're going to have as a new community of nations.
Ви не можете цього виключити.
Джейк,
So
So you can't take it off the table that the U.S.
я розумію, що ви дуже намагаєтеся, і це ваша робота, я її поважаю,
would use military force to seize Greenland. You
I
отримати точний
can't take it off the table.
understand, Jake, I understand you're trying very hard
яскравий заголовок, який привертає увагу.
Ми намагаємося отримати відповідь.
to, which again, is your job.
Це означає, що Міллер відмовляється виключати такий сценарій.
I respect it. It's great to get exactly the headline, right? That catchy headline
Чи можна виключити?
I'm just trying to get an answer to the question.
that says Miller refuses to rule out the United States should have Greenland as part of the United States.
Ви гарно робите свою роботу. Сполучені Штати повинні мати Гренландію як частину Сполучених Штатів.
There's no need to even think or talk about this in the context that you're asking of a military operation.
Немає жодної потреби навіть думати або говорити про це в тому контексті військової операції, про який ви запитуєте.
Nobody's going to fight the United States militarily over the future of Greenland.
Ніхто не буде воювати зі Сполученими Штатами у військовий спосіб
One last question,
It doesn't make
через
Stephen.
any sense.
майбутнє Гренландії.
One last question.
Так, ну, звучить не надто весело і добре і для самої Данії, тому що, зрозуміло, прем'єрка Данії надстурбована. Німеччина каже, що потрібно буде з членами НАТО обговорювати питання щодо можливої відсічі Штатам, якщо вони підуть військовою агресією. Як ви думаєте, до чого взагалі це все може призвести? Чи дійсно Трамп піде з військовою операцією на Гренландію?
Ну, давайте скажемо так. В цій тезі чи в цьому посилі щодо Гренландії є декілька складових, яку спробую зараз викласти. І так, перша. Зверніть увагу, що коли Трамп говорить про Гренландію, то він говорить про те, що Гренландія оточена Китаєм і Росією.
Це перша теза про те, що Європі треба посилюватися і отримати контроль над Гренландією. Справа в тому, що якщо ми вернемося до історії Другої світової війни, то Гренландія була ключовим перевалочним пунктом, щоб постачати боєприпаси, літаки, танки через Гренландію до Європи. І в цьому відношенні тих, хто оточує Трампа, є розуміння того, що контроль над Гренландією упустити недопустимо. А, власне, от цьому об'єднанню, яке називається НАТО. Бачите, як я використав поняття об'єднанню цьому. І якщо Європа це не забезпечує, то в будь-яку момент, якщо Росія чи Китай отримають контроль над Гренландією, це понесе в собі колосальну загрозу і Європі, і Сполученим Штатам Америки. Тому перше, що необхідно, це або Європа візьме під контроль Гренландію, аж так, що вона в силовій позиції не дозволить нікому Гренландію зачіпати. От. Або тоді зрозуміло, що Гренландію треба брати під контроль, в іншому випадку Китай і Росія, якщо там сядуть, це буде колосальна небезпека. І в цьому відношенні європейці мали б тут вчинити декілька дуже серйозних кроків. От. І дійсно забезпечити контроль над Гренландією. Тоді говорити про те, що Міллер там чи ще хтось буде говорити про це з Вашингтону, не доведеться. А що в цій ситуації може бути далі? Якщо такого порядку денного не буде забезпечено, зрозуміло, що Вашингтон буде тиснути. Ну, і очевидно і те, що це може мати дуже погані наслідки і для НАТО, і для безпеки Європи. Тому найближчими місяцями європейці мають розв'язати питання безпеки. Тепер і Гренландії. Тепер ще одна річ. Та справа в тому, що і США не можуть вирішити цю проблему. А захист і контроль над Гренландією потребує не тільки, власне, традиційних сил, а потрібні криголами, потрібний спеціальний флот, якого в Сполучених Штатів немає. Ми пам'ятаємо про те, що лише 3 місяці тому, як США з Фінляндією підписали угоду про випуск таких, виробництво таких криголамів для Сполучених Штатів Америки. Однак ми розуміємо прекрасно, що це справа не одного року. Тому задача Європи, власне, створити ту систему безпеки разом з Україною. Я на цьому весь час наголошую, бо це відповідь і для Європи, і для України, і для Данії, і для Гренландії. Не випадково Метте Фредеріксон так активно допомагає Україні. Вона розуміє чудово, що тема безпеки Гренландії – це тема безпеки Європи, Сполучених Штатів Америки. І тому в першу чергу у цьому відношенні вона і піднімає тему необхідності автономізації системи безпеки європейського континенту, включаючи і Гренландію. А те, що Міллер говорить, а його дружина розміщає в соціальних мережах карту Гренландії, накриту американським прапором, ну, власне, це продиктовано не тільки нинішнім днем, а й історією, особливо Другої світової війни, коли без Гренландії під контролем партнерів по коаліції було б дуже і дуже важко.
Так, дякую вам дуже за ваш детальний аналіз і вашу аналітику. Нагадаю, що сьогодні говорили разом із істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Ви ж обов'язково ставте свої запитання у коментарях і по можливості донатьте моїм колегам, які збирають на автівки для наших захисників. Дякую вам дуже за цей ефір.
Дякую вам.